Для початку, щоб у нас був е, діалог і вам пояснити, як ми завжди просимо. Дзвонять, приклад, і зараз по вашому порівняно по М Т З. І так каже, в мене не працює машина. Чи не працює форсунка? Я кажу, давайте, або мені там підключали на комп'ютер, щось там в мене зливає стекло. Дивіться, давайте для початку. Е, підказка для вас як? Е, в мене автомобіль, модель, припустимо, Mercedes дві тисячі десятого року з форсуночками системи Delphi, не хоче запускатись, е, падають обороти, кидає білий дим, на холодну троїть. Видите, ви вже задали нам конкретне питання, і ми даємо конкретну відповідь. А от по трактору, дивіться, М Т З. Е, в мене трактор десять чи п'ятнадцять років. Я ще йому двигуна не робив, паливної системи не робив. Він мене на холодну почав погано запускатись. Що ви мені можете порадити? Чи це проблема в паливній чи в двигуні? Е, з точки зору механіки і майстра, відповідно, що спочатку основа, база — це в нас є двигун. Бажано переконатися іменно в самому двигуні. Тобто, для початку, саме основне, що потрібно у нас, проміряти компресію. По порядку, по полочках. Перше, компресія, получаємо стан двигуна. Друге, е, стан роботи форсуночок. Третє, стан самої паливної апаратури. Три основних компоненти. І маємо